Вітаю вас у програмі «Цікаві люди». І сьогодні разом будемо знайомитися із непересічною особистістю, чарівною панянкою, внутрішньо переміщеною особою, як тепер це називається. Отже, Антоніна Потужня, художній керівник будинку культури селища Печеніжин, жінка, яка переїхала до нас із дітьми із Олешків Херсонської області. Власне, Олешки зараз під окупацією, і всі ці дні були під окупацією. Тому про те, як їй живеться у нас на Прикарпатті, зокрема в Печеніжинській громаді, про те, як вдається творити, співати і дружити з місцевими, відчувати від них підтримку чи не відчувати, про це й розпитаємо. Вітаю, пані Антоніно, в нашій студії.
Доброго дня.
Ну, почну з головного, власне, розуміємо, що війна змусила людей шукати собі прихистку в більш безпечних регіонах. Олешки зазнали окупації і досі перебувають під гнітом москалів. Ну, от, власне, чому Печеніжинська громада, чому до нас, чи були друзі, то як, власне, саме сюди потрапили?
Ну, в попередньому інтерв'ю я розповідала, що я приїхала сюди до знайомих, з якими познайомилась на конкурсі у Східниці. І з перших днів буквально дівчата запрошували: Тоня, приїзди, у нас безпечно, дітям тут буде безпечно, ми щось придумаємо. Тобто ми тебе підтримуємо і будемо підтримувати, скільки це буде потрібно.
Тобто можна сказати, що вас поєднала творчість?
Можна так сказати. І продовжую єднати творчість.
Вже там, на Херсонщині, ви були знаним викладачем вокалу, мали своїх учнів, власне, возили їх на конкурси. А розкажіть трішки про ту сторінку життя. Як там було, як довго ви цим займаєтеся, як довго співаєте сама?
Ну, моя <laughs> творча діяльність почалася далеко ще в дитинстві. Я займаюся музикою від 4 років, і якби, в принципі, і до сих пір. Тобто я ніколи не переставала захоплюватися музикою, захоплюватися співом. Свого часу закінчила музичну школу, потім училище культури, потім університет, потім магістратуру. І так з творчістю по життю.
А саме викладати, це був, ну, вибір не співачкою, так? Тобто не добиватися якоїсь кар'єри, впізнаваності, а от саме передавати майстерність учням, дітям.
Угу.
Це був вибір чи, ну, так склались обставини?
Ну, так склалися обставини. Я працювала колись в будинку культури в Олешках, у мене був хор ветеранів, у мене був ансамбль, у мене був фольк-гурт Олешшя. Ми гастролювали не тільки по області, але й цілою Україною, приймали участь у різноманітних конкурсах.
Угу.
Ну, можна сказати, що це така перша була в мене педагогічна діяльність, але вже з більш дорослими людьми. А потім, коли вже відкрила свою студію у Херсоні при громадській організації «Творці сучасності», то це вже пішли учні від найменших і до старших. Це були приватні уроки, індивідуальні. От. І так само участь у конкурсах.
Як на Херсонщині ставляться до української пісні, української культури, української мови, бо ми знаємо, що є різні області, так і по-різному все це там відбувається.
Угу.
Ну, власне, як у вас було?
Я народилась у Херсонській області. Не знаю, від народження, скільки я себе пам'ятаю, то буквально одна-дві пісні з концертної програми Будинку культури могли бути на російській мові. А все решта, це у нас були хореографічні постановки на 50 пар гуцулята,
Угу.
українські пісні, український фольклор, який нібито кажуть, що на Херсонщині його немає, але він є. Просто що у нас така регіональна мова суржик, через те, що у нас купа переселенців з усіх куточків України.
Угу.
Але ми всі жили мирно, один одного підтримували, так як в будь-якій родині відбуваються чи конфлікти, чи якісь суперечки, але ми були єдині. Я не можу сказати, що особливо от від 2014 року, що це у нас якісь у побуті, можливо, російська мова вона звучала.
Угу.
Але що стосується закладів освіти, що стосується університетів, все виключно було українською мовою.
Тобто вам не важко було адаптовуватися у нас на Прикарпатті, оскільки, в принципі, середовище таке ж, так?
Абсолютно. Тепер звикаю до діалектів.
<laughs> Ну так.
<laughs> Та від дітей щось чую ті слова, як вони це вимовляють, як воно правильно має бути написано. Але ну, літературна мова є літературна мова, а пристосовуватися, щоб розуміти краще, то треба багато слухати і саме головне мати до цього бажання.
Ну, в кожному селі є свої нюанси, особливості. Звичайно, поїхати глибше в гори там взагалі може бути важче зрозуміти.
Угу.
На Закарпатті ще по-іншому. Ну, така особливість України, так, але всі розмовляють українською, це точно, так, це точно годні зрозуміти один одного.
Так. І годні один одного зрозуміти.
Власне, чи знайомі ви були раніше із культурою Гуцульщини і чи подобається вона вам? Ну, кажуть, що Коломийщина – це там ворота в Гуцульщину. От, власне, чи знайомі ви з тим, що представляє, скажімо так, наш край, з цим колоритом, який він є, і чи подобається він, і чи, власне, вже тепер, будучи на посаді керівника в Печеніжині, ну, намагається також впроваджувати його в свою творчість.
Намагаюся, звичайно, підтримувати ті традиції, які є місцеві, це веснянки, гаївки, маївки, відродження цієї традиції перепілки.
Угу.
Цього року ми коло трьох церков відновили цю традицію. Це приймало участь разом із хореографічним колективом. Перше було 66 учасників, це були виключно діти.
Угу.
Тобто продовження традицій, відтворення традиції. Ну, що я хочу сказати, що якщо ти маєш до чогось бажання, ти все можеш зробити. Ми зараз живемо в сучасному світі, ми можемо подивитися по інтернету, ми можемо послухати стародавні записи, ми можемо послухати, є такий колектив у нас надвечір'я, старші жінки, які от саме є тією основою, які можуть передавати свої знання. І я їх трошки послухала, може, інакше аранжування, що зробила, і осучаснила.
Щось сучасне, так.
І, звичайно, дітям це подобається. Діти цього в захваті.
А взагалі, що діти співають найохочіше? От я бачила до ваших учнів, де вони от люблять, мені здається, зараз оці сучасні пісні, так, які в трендах, які на слуху, от їм це подобається найбільше.
Угу. Так.
Чи, можливо, навпаки, народні?
І є такі у мене учні, що їм от народні дуже подобаються, у них ця манера є народного співу.
Угу.
Дуже багато і популярна зараз реп-виконання, R&B виконання. Дуже популярна і багато хто співає Фіїнка. Дуже дітям подобається, вона ну, якби на одній хвилі з сучасною молоддю.
Так, то, ну, і з гуцульським діалектом, так.
Та і з гуцульським діалектом, тобто це своє рідне. І використовую абсолютно все, що от дитина прийшла на урок, я би хотів співати цю пісню. Там, наприклад, Альона, Альона, тато.
Угу.
Все, ми її починаємо розбирати, разом з ними вивчаю реп, разом з ними тренуюся, разом з ними в цю колію входжу, і у нас виходить гарний результат. А потім ми цей результат фіксуємо, їдемо на студію, пишемося і вже випускаємо або кліп, або аудіозапис. Тобто це така пам'ятка. Діти, вони виростають, і їх голос змінюється, особливо у хлопчиків. І це набагато ліпше, аніж будь-який диплом, будь-який кубок.
Так, так. Як світлина, так? Тобто подивився, який я був раніше.
Так, як світлина. Послухав і зробив висновки.
Угу.
А, я тоді там, наприклад, ось я послухав себе рік назад, я співав зовсім по-інакшому, ніж я співаю тепер.
Так. І є навіть можливість порівняти. Власне, перші, скажімо так, досягнення тут. Це була участь у фестивалі «Зорепад» чи, можливо, ще щось швидше?
Стосовно щодо моїх учнів, то це участь у конкурсі. Ми на Херсонщині я знала, як це все відбувається, на який конкурс ми можемо поїхати, чи ми готові, чи ми не готові.
Угу.
А це така би була проба пера поїхати просто спробувати, подивитися, як інакше виконавці себе орієнтуються, поспівати на гарній апаратурі. Тобто ми не ставили собі за якусь самоціль здобути перемогу. Але так сталося. Богу дякувати, що хлопчик з нашої громади, Ростик Яворський, що він отримав гран-при. Тобто дитина, яка він закінчив по класу скрипку музичну школу Печеніжинську, але дуже любить співати.
Угу.
І
Як вам вашим діткам у Печеніжинській громаді? Вони ж там і навчаються, і, очевидно, вже друзів мають за ці 3 роки.
так, моїх дітей прийняли дуже добре в громаді.
У пані Антоніни їх троє, так?
Так, <laughs> їх троє.
<laughs> Одна вже зовсім маленьке.
Та. Старший син навчається в спеціальній школі, середній у ліцеї, а найменше ще поки в садочок не ходить, але
На шляху до того, очевидно.
на шляху до цього, так. Прийняли дуже добре, підтримка дуже колосальна, люди дуже привітні, щирі, ну буквально, чи маєте ви там картоплю, чи маєте ви молоко, чи маєте ви там засоби для існування. Дуже підтримала громада. І ці всі фінансові допомоги при оформленні, і будь-які питання стосовно ну, будь-якої сфери. Особливо відділ культури нами опікувався, піклувався про наші всі проблеми, про ті умови, де як ми знаходимося. І потім згодом абсолютно, так.
Тобто не було байдужості, все-таки люди переймалися, ну і житло допомогли знайти, і все інше.
Так.
Так? Ну, якщо до болючих все-таки спогадів повернутися, власне, про Олешки. Чи ви особисто з дітьми зазнали окупації, чи вдалося виїхати швидше? І, ну, як зараз ваш дім, чи вам щось відомо про це?
Ми виїхали через 1,5 місяця.
Тобто ще таки 1,5 місяці окупації було?
Тобто ми побули, так, коли вже найулюбленіший магазин, не знаю, тому і в Коломиї дуже люблю тебе.
Угу.
У нас була гуртова база, яка годувала олешківців.
Угу.
Ну, перші 1,5 місяці там були запаси. Це сусідній район Голопристанський і нашу громаду Олешківську.
Угу.
Але це треба було вистояти в черзі від ночі і до середини дня, щоб по два найменування чогось купити. Та? А дитина була найменша маленька, всього 1,5 рочку, і це треба було і суміш, і памперси. І розумієте, вже ще коли ми були там, ще можна було якось розраховуватися терміналом, ще можна було якось придбати собі харчі, але поступово, поступово, поступово це все ставало неможливим.
Угу.
Ми сиділи з дітьми у підвалі, у наших рідних, у наших сусідів. В перервах ми робили такі неймовірні речі. Ми з усіма сусідами виходили на двір, готували щось на вогні, тому що було попадання в газопровід, і 10 днів не було ні газу, періодично не було світла, відповідно до того, де були влучання.
Угу.
І тому, аби не наражати дітей своїх на небезпеку, і моє внутрішнє таке ставлення до того, що я би ніколи там не жила, якщо би там була там влада російська.
Але вони ж вже там були, там вороги вже там були, так?
Але ще вони не зайняли, розумієте, адмінбудівель.
Ага. Угу.
Так, уже наших керівників уже згодом вони виїхали, та, і все працювало дистанційно.
Угу.
Тобто всі наші заклади були на простої, отримували якусь там 2/3 заробітної плати, та, бо моя мама в музичній школі працювала концертмейстером, і вони отримували цю підтримку.
Угу. Чи доводилося вам стикатися, власне, окупантами лицем, обличчям в обличчя?
Так, коли були в магазині, то десь тако вони у когось там машину забрали, у когось там ровер забрали.
Вони були вже. Угу. А людей забирали, от як кажуть, так в інших областях, що просто приходили, забирали, як знаєте, як в совєтські часи.
Так, я про багатьох людей знаю, кого забирали і які зараз тепер отримали вироки на території Російської Федерації, їм там по 17, по 20 років ув'язнення.
Угу.
Дали це люди, яких я знаю, яких я бачила, яких я знала особисто. Про деяких відомостей до сих пір немає, невідомо, де вони, чи вони в полоні, чи вони живі.
Так, все це важко. Чи ваші рідні також виїхали разом з вами, чи хтось ще залишився там під окупацією навіть, можливо?
І з рідних уже там немає нікого.
Угу.
Із таких близьких рідних.
Тобто ніхто не наглядає за домом?
Ні.
Ви розповідали от перед ефіром про те, що, власне, коли підірвали Каховську дамбу, що ваш будинок також потрапив під ту воду.
Угу. Угу. Так,
Наскільки сильно?
у нас через те, що наш будинок трошки вище був над рівнем, то дійшло тільки до до вікна.
Угу.
Води в самому будинку десь більше метра тільки піднялося води. А будинок батьків то вже повністю під дах. Будинок моїх знайомих повністю із дахом пішов під воду, бо у них набагато нижче і ближче до річки.
Угу. Угу.
От, але наші знайомі пересувалися човном моторним по вулиці, це тобто води було по паркану, ну вище людського зросту.
Це страшно. Ну, власне, навіть сподіватися на те, що ну, от Херсонщина буде звільнена, все одно ваші будинки виходять поруйновані, не дуже навіть є куди повертатися.
Наразі поки що так.
Ну, але ви бачили, так, як він виглядає, маю на увазі, після повені? Хтось присилав фотографії, та?
Так, бачу.
Ну, залишились там вікна, двері, все то.
Ну, поки що так.
Але ніхто там не захопив його, знаєте, так як то розповідають, що вже в Маріуполі в квартири позаселялися наших людей.
Через те, що це прострілюється територія, сильно ніхто не заселяється.
Угу. Там просто небезпечно, так?
Розумієте, що заселяється трошки далі, ближче вже до кордону, до Криму, там, де, може, не так долітає, то заселяються.
Угу. Ваш шлях звідти був ще через Україну, чи так в обхід, як люди їдуть навіть і через Росію, долаючи дійсно нелегкий і часом небезпечний, ну не часом, мабуть, часто небезпечний маршрут?
Наш шлях був через територію України, через Миколаївську область.
Угу, угу.
Але це ми десь просувалися 4 години, не знаю, 4 години – це кілометр. Це ми тільки рушимо, знову зупиняється, бо є перевірка, ці блокпости.
Пости ці їхні, так? Угу.
Так.
Важко було їх проходити, дуже допитували, перевіряли.
Нам пощастило, нас не сильно допитували.
Маленька дитина, можливо, так воно.
Там маленька дитина, яка достатньо важко перенесла виїзд, їй постійно було зле через те, що як вона маленька, і через те, що машина рушиться і потім знову зупиняється.
Угу.
Вестибулярний апарат <laughs> давався в знаки.
Та важко. То й дорослим нелегко такий маршрут.
Але коли ми вже в'їхали в Миколаївську область, та, яка територія не була окупована,
Ви видихнули.
ми зустріли наших військових, і, мабуть, це реакція абсолютно усіх свідомих українців. У нас були сльози щастя. Коли ми побачили наших хлопців, коли ми побачили наш прапор, і перше, що хлопці питали, ми раді вас вітати в Україні.
Так, ми так від творчості до таких спогадів, але, знаєте, це тоді краще розумієш, наскільки, коли переживеш такі речі, ну, наскільки спочатку важко, і потім наскільки ти цінуєш те, що ти все-таки вільний, і що ти можеш співати українською, говорити українською, писати, твої діти вчаться в українській школі.
Так.
Я думаю, це важливо. Ну і ще одна важлива тема.
Власне, є державна програма, коли за втрачене житло держава компенсовує людям кошти і можуть придбати собі, наприклад, тут квартиру чи будинок.
Угу.
Але цього права позбавлені люди, майно яких опинилось під окупацією. Тобто ти і жити там не можеш, і повернутися, звісно, туди не хочеш і не можеш, але й не отримаєш нічого від держави.
Угу. Та хочеш, але не можеш через те, що там окупація.
Чи порушуєте ви ці питання десь, можливо, на зустрічах з владою, в радах ВПО і так далі?
В радах ВПО так, ми про це спілкуємося, але поки що такий механізм не налагоджений через те, що наша територія є окупованою. Тобто немає там української влади, яка би це могла зафіксувати, яка би могла побачити той масштаб. Так, ми подали в поліцію про руйнування, про підтоплення.
Та суть навіть і не про руйнування, про підтоплення, просто ти не можеш там жити, тому що там наразі, ну, неможливо це, тому що ти повертаєшся до ворога.
Тому нашої влади там немає і, звісно, і факту окупації якби недостатньо, навіть це важко навіть в Херсонській області це оформити, тому що так, ти можеш подати щось на якесь відновлення, але ти не знаєш, ти можеш робити якийсь певний ремонт, щось відновлювати, але ти не знаєш ніколи, що прилетить дрон і скине вибухівку, і це твоє житло знову буде в такому ж самому стані.
А факту окупації недостатньо, що люди там не можуть жити. Угу. Ну так, зважаючи на цю ситуацію, якби і технічно там неможливо, і морально там неможливо, і шкода, що неможливо, скажімо так, претендувати на підтримку держави. А інші, скажімо так, підтримки, та? Тобто це ті 2000 чи 3000, от це держава вам забезпечує?
Наразі, от останнє, я вже пішла на роботу, ми обидвоє працюючі з чоловіком, то ми вже, старшому сину вже 19 рік пішов, то він самий вже отримує ВПО,
Угу. Угу. Угу.
батьки отримують ВПО, а ми вже не отримуємо.
Як люди, які працюють, так?
Так, як люди вже, які працюють, тому що держава в певний час нам допомогла.
Угу. Угу.
Коли ми не працювали, ми отримували цю допомогу, навіть якщо ми багатодітна родина. От.
Батьки з вами?
Так.
Також печеніжні.
Так.
Як вони, ну, люди там з досвідом вже, як їм було адаптуватися тут, залишити все, знаєте, тут, мені здається, що для старших людей це завжди важко.
Ну, якби не було до кого приїздити, розумієте, що може було би і важко.
Угу.
Але так як ми вже тут були 2 роки, вони, батьки чоловіка, переїхали, коли вже греблю підірвали.
Угу.
І вони наважилися виїхати, то морально може і так, розумієте, і не може, а воно важко, тому що люди вкладалися все життя, будували, ростили дітей, ну, хотіли зустріти старість.
Так.
Там залишилися поховання наших рідних, до яких ми не маємо доступу. І тому в достатній мірі, от морально, старшим людям набагато важче адаптуватися. Але це все можливо за підтримки.
Ну, великий плюс – це, що тут безпечніше, звичайно. Так?
І безпечніше, і ти можеш вийти в магазин, і ти можеш придбати харчі, тобі не треба стояти в черзі.
Ти не боїшся.
І коли були такі моменти, що навіть от прилітали чи ракети, чи якась повітряна тривога включається, то у нас на Херсонщині не було такого звуку. Тобто, щоб включалась повітряна тривога. Розумієте, що могло щось летіти, десь кудись влучати, скидуватися з тих дронів якісь вибухівки, і людина не могла зрозуміти, що зараз буде небезпека.
Угу. А так, бо там же ж, ну, вороги, вони ж не будуть тебе попереджати.
Ну, так, виходить, що так.
Так виходило? Угу.
І тут відчуття такої внутрішньої безпеки, так, ти якимись думками живеш, тобі хочеться додому, тобі хочеться туди повернутися, спогади не полишають, але треба жити далі, треба рухатись далі.
Ви своє подальше майбутнє вже тут бачите?
<laughs>
Чи якби була можливість, все б кидали і їхали все одно додому?
Ми дорослі люди. Дуже хочеться додому, тому що ти там народився і ти прожив там майже 40 років. Але й зрозуміння того, що ти мама, того, що у тебе ти маєш 3 дітей, і ти в першу чергу маєш думати не про свої якісь внутрішні переживання, а про безпеку своїх дітей.
Відповідальність.
Тому, коли ми дбаємо про безпеку своїх дітей, ми десь полишаємо свої якісь
Поривання амбіцій, скажімо так.
поривання, амбіції, якісь відчуття і намагаєшся жити далі.
Угу. Ну, власне, знаю, що ви активно волонтерите у Печеніжинському волонтерському центрі, який організували наші дівчата. Ми теж робили про це сюжет. Це такі гарні ініціативи.
Угу.
Чи допомагає це вам, власне, відчути причетність до того, що ти не осторонь, що ти теж наближаєш перемогу? І перший кліп, ми його бачили, знятий теж в Печеніжині. Це Печеніжинська церква гарна, наші краєвиди. І чому саме ця пісня?
Такі два в одному питання.
Питання два в одному. Дійсно, воно допомагає, волонтерська діяльність чим? Тому що ось ми при бібліотеці, у нас як, ну, точно раз на місяць, два рази, коли хлопців привозять у госпіталь, це наша така акція «Вареники перемоги». Ми ліпимо для хлопців вареники з картоплею, там, якщо є замовлення з картоплею, там, з грибами, пельмені. Це все зліплено, дуже багато зараз нас з Херсонщини, в Печеніжині.
Угу.
Херсонщина, Запоріжжя, Харківщина, Луганщина, Бахмут. І це нас все об'єднує. Ми спілкуємося, ми один одному допомагаємо морально. І та година-дві, коли ми ліпимо вареники, і потім виносимо, і потім бачимо світлини, що і нам передають ті емоції, що хлопці дякують нам за турботу, за тепло, те, що ми там плетемо сітки, те, що ми, діти наші малюють для передачі на фронт малюнки для наших воїнів, те, що проводяться благодійні майстер-класи, те, що проводиться, ось трошки проанонсуємо, будуть благодійна розколяда по храмах у Печеніжині, яка також покликана на збірку
Угу. Угу. Коштів, знову ж таки, так.
коштів, знову ж таки, для Збройних сил, тому що війна продовжується, ворог знищує усе, і тому це безперервний процес має бути, аби наблизити найскоршу перемогу.
Для фронту.
А відповідаючи на друге запитання, чому саме ця пісня, це, мабуть, пісня про те, про нас усіх. Запитання, коли ми звертаємося до Бога, так? Коли нам зле, коли ми маємо якісь певні там переживання, певні тривоги, певні сумніви. Це стосується абсолютно кожної людини. І ми задаємо питання: скажи мені, Боже, за що? Так? Хоча не можна питати, за що. Так?
Ніби так.
Все має бути так, як має бути. Але шляхом того, що ми спілкуємося з Богом, що ми задаємо йому питання і що ми бачимо у ньому надію, ми бачимо у ньому підтримку, то ми годні витримати, які б не були стріли, які б летіли нам у спину, з Божою поміччю І військові моляться, і ми, мирні мешканці, такі, які не знаходяться на фронті, ми також звертаємося з молитвою за наших воїнів, за наших близьких, коли читається у храмі, за тих людей, які є в окупації і не можуть, навіть таке є прохання, і молимося за тих, хто є в окупації і не може виїхати, немає на то коштів. То ми молимося за них, щоб їм Господь управив, щоб знайшлися якісь волонтери, які могли їх вивести в безпечну зону комфортну. Тому що все, що би нам не давалось там зверху, всі випробування, ми годні це все подолати. Але перш за все ми маємо лишатись всередині себе людьми.
Тобто пісня не випадкова, добре переосмислена, правда?
Так.
Тобто і вже, власне, наш досвід спонукає до цих роздумів і до того, щоб деколи і питати.
Так.
Ми спробуємо нашим глядачам показати хоча б уривок цієї чудової відеороботи, цієї пісні, яку допомагали, власне, наші місцеві відео, музиканти і так далі робити наші ж колеги, наші хлопці. Тому сподіваємося, що YouTube не скаже нам нічого поганого, тобто і наші глядачі, ми завершимо, власне, наше знайомство саме цією роботою. Ну і на прощання нагадаю, що пані Антоніна Потужня – це мешканка Печеніжина, тепер художня керівниця будинку культури селища Печеніжин, викладачка вокалу, сама чудово співає, волонтерка, член ради ВПО в Коломийському районі, активна жінка. Я бажаю, щоб вам все вдалося, щоб вам вдалося повернутися додому, якщо ви цього захочете, хоча б побачити цей будинок, щоб ми всі дочекались перемоги. І дякую вам за те, що не втрачаєте віри, надії, не тільки не втрачаєте, а й докладаєтесь щодня до того, щоб перемога була ще ближчою. Гарно дякую вам.